Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду печи один із видів великодньої випічки. Кожний народ, кожна країна на свято Воскресіння Господнього готує свою якусь традиційну випічку. В когось це крафін, а в когось коломба, а в когось панатоне, або ще піца дольче. А у нас на Галичині ця неймовірно смачна, пухка, легенька, наче пір'ячко, солодка випічка називалася великодньою солодкою бабою. У мене в сім'ї називалася вона просто солодка бабка. Правда, вона не була такою симпатичною зовні, її так ніхто не оздоблював, напевно, тому, що не було чим. Але смачна вона була неймовірно. Ось саме той рецепт, по якому пекла моя бабуся, моя мама. Саме той рецепт, по якому печу зараз я і багато українських господинь. Той рецепт, яким кишить зараз весь Ютуб. Це баба святкова від нашої франківчанки, від нашої найбільшої господині Західної України, галичанки Дарії Цвек. Моя бабуся і мама не були особисто знайомі з Дарією Яківною і не могли від неї знати цей рецепт. Але вона всюди збирала всякі рецепти. І, напевно, він був один з найпопулярніших в той час на Галичині, тому і увійшов у її збірку «Солодке печиво». Але вже я з цієї книжки, з цієї збірки Дарії Яківни Цвек, починаючи з 14 років, брала свої перші майстер-класи. І беру дотепер. Бачачи мій хист до кулінарії, сусідка мені подарувала цю книгу на день народження. І ось вона вже у мене біля 50 років. І до цього часу з неї я черпаю мудре, корисне і смачне. Тому сьогодні по рецепту своєї легендарної землячки Дарії Яківни Цвек буду печи святкову великодну бабу. Приєднуйтесь і будемо печи разом. Насамперед приготую всі інгредієнти, які буду використовувати в тісті. Заливаю кип'ятком потрібну кількість родзинок, і так вони будуть стояти, поки не остигне вода.
Два рази просію борошно для того, щоб воно збагатилося киснем. Від цього тісто виходить більш пишним, а випічка наша буде більш ніжною та м'якою. У мікрохвильовій печі розтоплюю масло. Після того, як розтопиться масло чи маргарин, треба його охолодити до теплого стану. Воно не повинно бути гарячим. Відмірюємо потрібну кількість молока і підігріваємо його теж до тепленького. А тепер, поки охолоджується молоко, бо я його трішки перегріла, відділюю білки від жовтків. Жовтки відправляю в миску, а білки у стакан, вони нам тут не будуть потрібні. Всі процеси і послідовність приготування баби будуть згідно рецепту Дарії Цвек, тільки кількісний склад я зменшу наполовину. У описі під відео буде рецепт оригіналу. У миску виливаю тепленьке молоко. До нього додаю подрібнені пресовані дріжджі. До цього додаю ложку 2 цукру та 2-3 ложки муки із загальної кількості, що призначена для випічки. Вінчиком розмішую це так, щоб не залишилося ніде грудочки дріжджі, вони повністю розчинилися у молоці. Ось це ми приготували опару. У нас на Галичині кажуть, що це розчина. Миску з опарою накриваємо рушником і кладемо у тепле місце, щоб активувалися дріжджі. Ось так при відкритих дверцях вімкненої духовки буде підходити моя опара. Тепер повертаємось до рецепту. Нам треба буде розтерти з цукром жовтки. Колись розтирали в макітрі, тепер я скористаюся більш прогресивним методом. Міксером зіб'ю жовтки з цукром. І збиватиму їх до тих пір, поки яйця не збільшаться в об'ємі і не посвітлішають. А коли на поверхні почнуть вимальовувати чіткі контури, то це означає, що вони вже збиті. Сюди можна було ще натерти цедру половини лимона, але я її натру у муку. Натираємо тільки жовту частину, білу не чіпаємо, щоб не гірчила наша випічка. Муку з цедрою перемішаємо. А ось і опара, вона гарно підійшла, це означає, що наші дріжджі дуже активно працюють. У миску до опари додаємо збиті жовтки з цукром. Збиті жовтки з цукром і опару легенько перемішаємо. У кілька прийомів додаємо сюди муку і гарно перемішуємо. В кінці додаємо солі і замішуємо тісто. Спершу вимішуємо лопаткою, а коли тяжко стає, тоді в рух ідуть руки. І тут, друзі, ми повинні себе налаштувати на довготривале вимішування. Згідно рецепту Дарії Цвек пише: Місити до появи пухирців. Я місила тісто уже 40 хвилин. Пухирці так і не появилися. Як появляються пухирці на добре замішаному тісті, знаю, бо неодноразово замішувала його. Але тут вони чомусь не появилися, але в руках я відчула, що тісто замішане добре. Бо таке рідкувате тісто, але досить добре відстає від руки і від стінок миски. І ось тепер у наше добре вимішане тісто виливаємо розтоплене вершкове масло. І знову вимішуємо так, аби тісто увібрало у себе все масло. Тісто стало легким, еластичним, повністю відстає від рук. Ну, воно готове. Просушений ізюм додаємо у миску і вмішуємо його в тісто. Ось так виглядає уже наше замішане тісто. Бачите, від лопатки повністю відстає. Тісто чудове. Накриваємо його рушником і кладемо у тепле місце, щоб підходило. А тут воно себе дуже комфортно почуває, і через 2 години моє тісто збільшилося в 3 рази. Руки змащуємо невеликою кількістю олії або розтопленого масла. І тепер будемо формувати бабу і наповнювати форму тістом. Відщипуємо від загальної кількості тіста такий колобочок, аби розмір його відповідав розміру третьої частини форми. Тобто заповненою тістом повинна бути тільки третя частина форми. Тісто закручуємо так, щоб ізюм залишився у тісті, щоб не був поверх нього, тому що він просто згорить. Розрівняємо трохи тісто, підправимо, якщо ізюм зверху, потиснемо його в тісто, втопимо. Ось у мене вийшло дві такі форми, наповнені тістом для великодньої випічки. Але якщо ви будете печи згідно рецепту, то у вас вийде ще так раз. Свою форму з тістом я поставила на деко тому, що у мене дуже горить духовка, пригорає дно. Тому, думаю, можливо, не так буде пригорати. Ви ж можете класти і без дека. Кладу підкисати у тепле місце, і коли форми повністю заповняться тістом, у духовці при температурі 190-200 градусів буду випікати 40 хвилин. І так на боці, котячи з одного боку на другий, буде остигати моя великодня випічка. А коли вони вже повністю остигнуть, знімаю з них форму, кладу їх у вертикальне положення і буду їх оздоблювати, цю ніжну, м'ягеньку, пухкеньку великодню випічку. А оздоблювати сьогодні ми будемо нашу випічку желатиновою глазур'ю. 10 грам швидкорозчинного желатину заливаю 20 мл води.
Розмішую желатин з водою і залишаю, щоб він набух. Ну, він в мене практично одразу і набух. У сотейник відправляю 200 грам цукру і додаю до нього 50 мл води. Запалюю під сотейником вогонь і постійно помішуючи, буду варити цей сироп, аж поки не розчиниться увесь цукор. І коли сироп закипить і цукор повністю розчиниться, тоді ще будемо його ось так кип'ятити, ну хвилиночку, півтора, не довше. Виключаємо вогонь і додаємо у сотейник набухлий желатин. Сироп з желатином помішуємо, поки у ньому не розчиниться повністю желатин. Желатин повністю розчинився. Тепер міксером на високих обертах будемо збивати ось цю нашу суміш до появи глазурі. Все, вінчики міксера вимальовують чіткі контури на поверхні, наша желатинова глазур готова. Наносимо глазур на поверхню випічки і нехай вона собі так тече, куди хоче. Мені навіть дуже подобаються ці потьоки. І поки глазур ще не остигла і є такою липкою, по ній зверху посипаємо посипкою. В недовгому часі глазур повністю висохла і наша великодня святкова випічка готова. Наша великодна баба. Подивіться, яка вона м'ягесенька. Це ще раз доказ того, що наші бабусі і мами були добрими кулінарами. Тому готуйте і ви по старих, давніх перевірених рецептах. І у вас неодмінно все вийде. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів. Щасливого і спокійного святкування. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.